Як не стати жертвою шахрайства забудовника. Якщо ви купуєте квартиру в будинку, який ще не збудований, то я вам дам декілька порад, які збережуть гроші, нерви і здоров'я. Так от, перше, на що необхідно звернути, це на земельну ділянку, на якій буде здійснюватись будівництво. Бо якщо стосовно неї існують якісь судові спори, або, можливо, вона взагалі не відведена для будівництва, то у вас будуть проблеми. Чому? Тому що не можна буде підключити різного роду комунікації, каналізації, газ, світло і так далі і тому подібне. Це означатиме, що оце ось будівництво триватиме роками, можливо, навіть десятиліттями. По-друге, необхідно перевірити, а хто ж такі власники оцього ось товариства з обмеженою відповідальністю, скоріш за все, яке здійснює будівництво. Заходите у реєстр відповідний судовий і дивитесь там, такий-то Іван Іванович, чи містить він борги. Бо, до прикладу, колись до нас звернулися клієнти і кажуть, а давайте ми перевіримо все ж таки з вашою допомогою, а що ж там із нашою ймовірною покупкою. І ми знайшли відомості про те, що засновники мають судові справи, але не якісь там на мільйони, а, до прикладу, по сплаті комуналки, зокрема, директор їхньої контори будівельної мав заборгованість за комунальні послуги. І ця заборгованість була, як ви розумієте, там 7 тисяч, 8 тисяч, і таких судових наказів там було дуже багато протягом тривалого часу. Що це дає нам для розуміння? Що це такий собі пан Фунт, тобто призначений, напів, можливо, бездомний, який тільки виконує функцію керівника. І оця вся контора створена для того, щоб грошей забрати побільше у різного роду громадян, а там уже що буде, те й буде. Тому важливо перевірити як керівника даного забудовника, а чим же ж він там живе, за які кошти. Можливо, в нього є там штрафи за п'яну їзду. Таке також буває. Ми повинні розуміти, що це такий от дзвіночок нам, що тут щось не все гаразд. Далі, можливо, у нього є якісь кримінальні справи. Ну, і одне діло – це кримінальні справи, ну, які там щодо вчинення неумисних злочинів, але якщо це питання пов'язані з фінансовим шахрайством, ну, то ви ж розумієте, що якось несолідно купувати у такого забудовника і давати йому гроші на його таке ось яскраве життя. Також, повторюсь, необхідно перевіряти і власників цієї контори. Це засновники.
Потрібно з'ясувати, чи розлучаються вони, чи не розлучаються. Ну, коротше кажучи, юристи, до яких ви звернетесь, вони знають, що робити. В принципі, можна ще багато різного роду інформації знайти у відповідних реєстрах. І майте на увазі, що нотаріус це не робить. Нотаріус тільки дивиться, чи є заборони на відчуження, чи не накладено арешт, зокрема на майно забудовника, на дану квартиру і так далі і тому подібне. Але, як ви розумієте, забудовники розуміють цю ситуацію і вони намагаються, щоб на етапі укладення угоди ніяких заборон не існувало. Тим паче, якщо ми говоримо про будинок і нерухомість, якої ще немає в природі, то питання, як ви розумієте, про наявність арештів на квартиру, воно відкрите. Їх і не може бути, бо немає квартири. Тому потрібно оці ось моменти, які я вам на початку озвучив, ретельно дослідити. Якщо вам потрібна допомога, то ви знаєте, що можна звернутися саме до автора цього відео, тобто до мене, і ми з вами віднайдемо оці всі різного роду неузгодженості, які, можливо, є у вашому питанні. А можливо, ми з'ясуємо, що з вашим забудовником все гаразд, і такий от аналіз, який ми зробимо, він дасть вам цінність в майні. Чому? Та тому, що ви будете перший покупець, ви, коли продаватимете це майно, скажете, а ось мені такий-то от Василь Васильович, адвокат, робив аналіз, перевірив все, тому тут все дуже чисто і надійно. <clears throat> Ось це не просто слова, а ось дивіться, ми на момент купівлі-продажу цих майнових прав чи квартири засвідчилися. Ось перший пункт, другий, третій, четвертий, п'ятий. Тобто ми аналізуємо все письмово. І, як ви розумієте, в такому професійному підході є сенс, бо покупець буде щасливий, що він може перевірити історію. Він побачить, як ви ретельно підходите до документів, до збереження майна. Бережіть себе.